Де в Аркадії кайфанути від суші-бургера, поїсти смачної фунчози та й взагалі насолодитись паназійською кухнею? Здаю всі явки та паролі. Заходите в Гагарін Плаза, піднімаєтесь на четвертий поверх, і перед вами відкривається світ смаку з Такао Рол. Так, це той самий Такао Рол, що вже встиг всім полюбитися на Толбухіна в зеленому ринку. А тепер вітаємо їх з відкриттям на Генуезькій 5/2 в Гагарін Плаза. Такао Рол – це стрітфуд заклад паназійської кухні з величезним меню. Трішки вам показую, ставте на паузу та дивіться. Або ж перегляньте повне меню за посиланням в шапці їх профілю, сторіночку вам відмічаю. Тут стильно, привітний персонал, такі прям зайки хороші, відкрита кухня. Можете дивитись, як готують ваше замовлення. І, до речі, готують тут все дуже швидко. Ми замовили роли Філадельфія Делюкс та Канада. І той, і той 379 гривень. Ану, пишіть, ви б який обрали, а то я не обираю, хочу все, бо вони дуже смачні. Суші-бургер 299 гривень у нас був з вугрем, але можете брати тут будь-який, ручаюсь, вам точно сподобається. Любителі супу фобо сюди, ресторанна подача та дуже гарна порція на одного. Так. Ну і головна моя рекомендація – фунчоза з морепродуктами, просто відвал башки, як смачно. Порція 349 гривень. Із напоїв обов'язково беріть тут лимонади. Вони натуральні, адже готують їх самі, як і соєвий соус, до речі. Такао рол – це той самий випадок, коли хочеться все. Тому обов'язково зберігайте рекомендацію.